Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Вірно, малята, зима. Малята, зима дуже весела пора року, бо вона з собою приносить дуже багато розваг для дітей. Але взимку ми зустрічаємо багато різних явищ природи. Давайте послухаємо підказки та згадаємо, які ми знаємо зимові явища природи. Та пригадаємо правила безпеки. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Вірно, сніжинки. Сніг, дітки, це найперше явище природи, яке ми зустрічаємо взимку. Сніг несе за собою снігопади. Снігопад – це дуже красиве явище. Сніг вкриває всю землю до самої весни. Небезпечний він може бути тим, що посипає всі дороги і перешкоджає рухові. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравала, всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі. Це заметіль чи завірюха. Це явище, коли сильним вітром переноситься сніг над поверхнею землі з погіршенням видимості. Її бажано перечекати вдома і не ходити гуляти на вулицю. Наступне явище – це ожеледиця. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на земній поверхні, що утворюється після дощу або відлиги при зниженні температури. Ожеледиця дуже небезпечна, бо можна послизнутися і травмуватися. У вогні не горить і в воді не тоне. Що це, діти? Крига. Вона вкриває озера, моря, річки. Хоч і виглядає все дуже-дуже гарно, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути та відколотися, і тоді може статися непоправне лихо. Крига – це не місце для ігор. Малята, відгадайте, біла морква взимку росте. Бурулька. Бурулька утворюється з талої води, яка під впливом сили води стікає вниз і завдяки холодному повітрю замерзає. Бурульки дуже люблять діти, і їм дуже хочеться їх скуштувати або погратися, але цього не можна робити, адже вона і брудна, і холодна. Також дуже небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли з них звисають бурульки, вони теж можуть травмувати.
Відлига – це потепління взимку, що приводить до танення снігу. В цей час може відбуватися підтоплення вулиць та доріг. Кожне з явищ взимку має свій звук. Пропоную вам пограти в гру і перевірити, чи знаєте ви, як звучить зима. Заметіль. А ось так скрипить сніг морозної днини. Ліпляться сніжки. Тануть та опадають бурульки. Вірно, тріск льоду. Малята, сьогодні ми згадували з вами явище природи взимку. Давайте ще раз його згадаємо і назвемо. Снігопад та завірюха, ожеледиця та крига, бурулька та відлига. Діти, зимові явища такі красиві, але, на жаль, несуть і небезпеку, тому слід бути обережними та дбати про своє здоров'я.